Влетів на двадцять тисяч за п'ять секунд. У Запоріжжі водій розбив два колеса, вскочивши у двометрову яму. Гроші за ремонт він хоче стягнути з тих, хто має опікуватись станом дорожнього покриття. Та це в теорії, а на практиці чиновники, як діти, починають переводити стрілки, мовляв, дорога не моя, ями не мої. Чи має чоловік шанси домогтися справедливості і що робити вам, коли зіпсували свою машину через горе-дорогу? Зараз покажемо.
Смотрите, ну вот здесь на сегодняшний день у нас вот такие вот две возвышенности. Вот на колесах вот одна, вот вторая, дисков тоже нет.
Це ділянка траси Харків-Сімферополь. Данило Щербаков розповідає, їхав не більше сорока кілометрів за годину, проте оминути величезну вибоїну не зумів. І в результаті ремонт авто коштував йому кругленької суми.
Амортизаторы передние и задние. Ну, соответственно, э, два колеса мы не можем поменять, да, поэтому у меня был износ. Есть э, закон, да, у нас правила дорожного движения, которые запрещают ездить на разных э, покрышках, вот, поэтому пришлось купить четыре колеса, вот, ремонтные работы плюс амортизатора два новых, вот. В общая сумма в загалі более двадцати тысяч гривен.
Вскочивши в халепу, Данило одразу подумав про компенсацію шкоди. Тому негайно викликав поліцію, щоби документально зафіксувати: пошкодження авто сталося через стан дорожнього покриття.
Э, приехали патрульные, вот. Я теперь понимаю, когда я по городу еду и вижу вот так вот очерченные э, ямки, это значит, уже кто-то там до меня был.
Зафіксували, е, які ушкодження отримав автомобіль, е, зробили необхідні виміри та передали документи до відділу дізнання управління патрульної поліції.
І поліція, і постраждалий автовласник надіслали офіційні запити, щоб з'ясувати, кому належить ця ділянка траси. Відповіді приголомшили.
Районная администрация говорит, это не их участок дороги, облавтодор говорит, не их.
Дорогою в межах міста можуть опікуватися ще й місцеві шляховики. Відповіді від них поки що немає. Але і постраждалий, і юристи наголошують, у законі про дорожній рух чітко прописано, якщо дорога перебуває в неналежному стані, її власник зобов'язаний компенсувати збитки.
В даному випадку ситуація очевидна, тобто Д Т П сталося саме через невідповідність, явну невідповідність стану автомобільної дороги вимогам безпеки, що й призвело до ушкодження транспортного засобу. Тому законодавчі механізми для відшкодування шкоди, вони наявні.
Нині Данило готується до подальшої боротьби. І якщо чиновники не підуть на мирову, чоловік позиватиметься до суду.
Я заставлю виновных заплатить за, э, оплатить мне моральный ущерб и заплатить за вот такие вот повреждения.